Вихідні? А ми вам у цьому допоможемо. Бо просто зараз розкажемо, якою буде погода в Києві та області дев'ятого і десятого серпня. Чи варто брати парасолю, чи краще пакувати купальник і рушник? А ще, яка буде температура води в Дніпрі? Слухайте уважно. Отже, дев'ятого серпня в столиці день обіцяє бути ідеально літнім. Сонце з самого ранку, небо майже безхмарне, жодних опадів. Температура повітря вдень підніметься до плюс двадцяти шести градусів, а вночі опуститься до сімнадцяти плюс двадцяти двох. Вітер помірний, північного або західного напрямку, до шести метрів на секунду, даруватиме приємну прохолоду. Атмосфера ідеальна і для прогулянки, і для кави на терасі, і сімейного пікніка в парку. А як же щодо області? Схожа картина буде у Броварах, Білій Церкві, Вишгороді, Ірпені, Переяславі та інших містах. Сухо, сонячно, комфортно. Температура вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять два. Вітер помірний три-шість метрів на секунду. Якщо ви мешкаєте за містом або плануєте втекти з мегаполіса, то погода цьому сприяє. десятого серпня в неділю в Києві жодного натяку на дощ, сонячно і тепло. Денна температура плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс шістнадцять, плюс двадцять два. Вітер стане трохи слабшим, до чотирьох метрів на секунду. Все такий же північний або західний. Це чудова нагода для прогулянки набережною, поїздки за місто чи просто лінивого релаксу вдома з відчиненими вікнами. По області очікується аналогічна ситуація. В Броварах, Білій Церкві, Вишгороді, Ірпені та Переяславі температура вдень плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вітер слабкий та приємний. А яка ж буде ситуація з водою? Температура води в Дніпрі біля Києва наразі становить близько двадцяти чотирьох градусів. Це чудовий показник, вода тепла і приємна, особливо в поєднанні з сонячною погодою. Якщо планували відпочинок біля річки, то час настав. Ну і, звичайно, підсумок. дев'яте і десяте серпня – це два справжні літні подарунки, без гроз, без дощів, із теплом і сонцем. Ідеальні умови, щоб перезавантажитись, набратись енергії і просто насолодитись серпнем. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк та натиснути дзвіночок. Ми щодня готуємо для вас свіжі прогнози і корисні поради. Бережіть себе і слава Україні!